Сила від хліба, хліб від землі. Останнім часом українці шоковані різким стрибком цін на найбільш популярні види хліба. Ситуація на ринку змушує замислитися та проаналізувати, що ж впливає на вартість хлібобулочних виробів. Для того, щоб забезпечити присутність цього продукту на столі у домі, необхідно подбати про кожен етап його створення. Не без політики відбулася нарада працівників однієї з ужгородських пекарень, де люди міркували, за кого на виборах віддати свій голос, аби у майбутньому мати роботу і дати можливість закарпатцям їсти якісний смачний хліб.
В першу чергу це мука і, відповідно, зернові. Тобто від ціни на зернові залежить вихідна ціна продукту.
Зацікавленість сільгоспвиробників вирощувати зернові напряму впливає на собівартість хліба. Лідер партії «Батьківщина», кандидат у президенти України Юлія Тимошенко на форумі аграріїв України презентувала свою програму реформування агропромислового комплексу. Вона переконує, що землі сільськогосподарського призначення мають бути власністю держави і народу, земельні паї мають викупатися у людей за ринковою ціною, великі агрохолдинги матимуть обмежену кількість землі, кредити для сільгоспвиробників мають даватися за ставкою не більше 5-7% на 6-10 років.
Потрібно сприяти агропромисловому комплексу для того, щоб вироблялося більше зернових, і, відповідно, ціна на них була нижчою. Мені імпонує програма Юлії Володимирівни Тимошенко, тому що коли вона була прем'єром, аграрії отримували безкоштовні кредити безвідсоткові, і вони могли виробляти зерно і, відповідно, не турбуватися про їхні якісь витрати додаткові.
Велике значення в ціні на хліб має ціна на енергоносії. Відтак розвиток альтернативної енергетики чи не єдиний спосіб подолати енергетичну залежність нашої держави. Тож міркуємо і аналізуємо, хліб повинен бути на столі у кожного українця.